Чи справді Сполучені Штати Америки в особі президента Трампа зупиняють всю допомогу Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати останні гарячі і досить тривожні для нас новини. Власне, зараз розійшлося по всіх медіа те, що адміністрація Дональда Трампа, Білий дім, дав наказ Пентагону припинити постачання зброї в Україні, і це стосується в тому числі тої зброї, яка вже знаходилась на літаках чи була доставлена навіть на територію Польщі для того, щоб в подальшому транспортувалася до України. Проте тут є чимало цікавих нюансів. Нюанси полягають в тому, що на даний момент часу про це офіційно не висловився жоден чиновник. Інформація вперше була опублікована виданням Bloomberg, наступними стали C N N, і трохи згодом, трохи пізніше Fox News із посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому також це озвучило. Причому пояснення всі, в принципі, схожі між собою, тому є підозра, що першоджерело цієї інформації є одне і те саме. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі, нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню, сказав посадовець щодо допомоги Україні Голосу Америки. Високопоставлений чиновник адміністрації Трампа уточнив Fox News, що це не остаточне припинення допомоги, це пауза. Про призупинення військової допомоги пише також видання Bloomberg із посиланням на високопосадовця в Міністерстві оборони. Інформагенція повідомила, що вся військова техніка, яка не знаходиться в Україні, буде затримана, включно із зброєю, яка перебуває транзитом на літаках і кораблях або очікує в транзитних зонах в Польщі. Як пишуть ЗМІ, американський президент наказав міністру оборони США Піту Хегсету виконати відповідне рішення, яке було ухвалено Трампом після його зустрічі в Білому домі, на якій були присутні не лише глава Пентагону, а й віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, директор національної розвідки Тулсі Габбард і спецпредставник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф. Ось така цікава інформація. Інформація неприємна, не уточнюється в цій інформації того, чи насправді буде зупинятися також постачання розвідданих, до прикладу, з допомогою супутників, які Україна отримувала від західних союзників, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Проте, поки що, принаймні станом на обід четвертого березня, жоден чиновник такої інформації не підтвердив. Причому прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зауважив, що Україна дякує США за дуже вагому військову підтримку, яка врятувала десятки тисяч життів та допомогла країні вистояти проти російського агресора. Така підтримка наразі триває, і в Києві сподіваються на її продовження і в майбутньому. Про це він заявив сьогодні на своєму брифінгу.
За інформацією від міністра оборони, допомога від США триває, і вся та допомога, яка була розписана пакетами за минулої адміністрації президента США, вона надходила Україні. І станом на зараз е, про те, що щось було зупинено, всі пакети йшли і станом на вчора. Станом на ранок я ще не узгоджував з міністром оборони, чи були якісь зміни. Якщо би були, я впевнений, він би повідомив, я би про це знав і вас би проінформував. Ось така інформація станом на зараз, тобто е, інформаційний шум з'явився. Є таке прислів'я, що диму без вогню не буває, проте цей інформаційний шум може бути спеціально запущений для такого собі свого роду покарання Володимира Зеленського. Покарання за сварку, яка відбулася в овальному кабінеті, конфлікт Зеленського з Трампом і віце-президентом Венсом, ну, які бачили фактично мільйони, а то і мільярди, всі, хто цікавиться міжнародною політикою, уважно спостерігали за тими речами. І ви знаєте, я вже кілька відео аналізував ті речі, які відбулися там, те, що відбулося в Лондоні, екстрений з'їзд лідерів Європейсь... Європи, а не просто Європейського Союзу, бо і Велика Британія приймала участь. І е, чим далі, тим більше я дивлюсь на те, що ці всі речі, які відбувалися, вони в певних сенсах були зрежисовані. І ви знаєте, я фактично два з половиною рази, тобто не повний третій раз, переглянув всю прес-кон... Це навіть не прес-конференція була, це, по суті, був, був такий протокольний захід, формальний, де сторони обмінюються компліментами одна одній. Ну і після того за закритими, за зачиненими дверима відбуваються якісь перемовини. Так от, я фактично два з половиною рази переглянув це все відео, і я раніше не звертав увагу на те, що, по суті, цей весь захід в овальному кабінеті, він був протокольний, і його розглядати потрібно першочергово з точки зору дипломатії, в тому числі і з точки зору дипломатичного етикету. І якщо дивитися на це з точки зору саме дипломатичного етикету, то насправді Володимир Зеленський є саме провокатором. І це дуже цікава така річ, тому що з точки зору емоцій, те, що говорить Володимир Зеленський про московську агресію, воно є очевидно правильним, проте даний захід він носив саме протокольний характер з одного боку, і з іншого боку, якщо ми так ретельно проглянемо, то до тридцятої з лишнім хвилин взагалі не відбувається жодного конфлікту. Десь приблизно на тридцять п'ятій відбувається така якась перша суперечка Зеленського і Трампа, в якій Трамп говорить про те, що Америка надала найбільшу допомогу, а Зеленський йому заперечує, каже, що ні, Європа також достатньо допомогла і розмір допомоги від Європи більший. Ну, Трамп після того це все переводить на жарт, ствер... ну, фактично спробуючи так загладити гострі кути.
І коли, власне, вже, якщо так хронологічно відслідковувати, ми підходимо до сорокової хвилини чи сорок першої, на якій починається, власне, оцей конфлікт, то починається він із того, як Зеленський в ході протокольної дипломатичної зустрічі, по суті, починає читати лекцію віце-президенту Сполучених Штатів Америки. Причому, якщо ми говоримо про Україну, то хоч в Україні де-факто зараз є віце-президент Андрій Єрмак, якого ніхто не обирав, то в Сполучених Штатах Америки віце-президент – це друга особа в державі, в державі, яка є президентською республікою, і голосують відразу і за президента, і за віце-президента, тому що знають, що якщо би з президентом щось сталося, то віце-президент буде виконувати його обов'язки, він стає президентом. І Венс відомий своєю дуже грубою, жорсткою риторикою, він нею відзначався весь час і в критиці Байдена, і не тільки, і навіть в тому числі в критиці Трампа, яку він раніше робив, там досить цікава така жорстка підбірка цитат. І фактично цією лекцією в бік Венса під час протокольної зустрічі в овальному кабінеті, в ядрі американської держави, ну а по суті це ядро, це кабінет, це місце, де приймаються стратегічні рішення, це певний символ. І Зеленський під час протокольної зустрічі особам, яких вибрали американці, почав щось розповідати. Це з точки зору того, як дивитися на це дипломатично, тому що з точки зору емоцій, ну, ми, як українці, ми не можемо дивитися, ми найбільшою мірою, мабуть, засліплені тими процесами, які відбуваються. Але тут потрібно бути ще більш холоднокровним і дивитися під такими кутами зору. І тому я підозрюю, що зараз це такий інформаційний сигнал від Білого дому до Зеленського про те, що, типу, хлопче, ти там не знаю, ким себе уявив, але треба одуматись, і ми чекаємо на твої вибачення. Якось так воно виглядає. І, скоріш за все, якщо вибачень ближчим часом не відбудеться, то дійсно ця допомога від Сполучених Штатів буде заморожена. У мене виникає інше питання. Ви знаєте, я реально от кілька днів хожу, думаю, і багато аналізів перегляну, і саму, саме відео зустрічі, і перечитав виписку діалогів, власне, переклад. І я от думаю, для чого Володимир Зеленський здійснював цей візит в Вашингтон? Яка мета була візиту?
От з точки зору практики, з точки зору прагматики, що він мав там досягнути? Угода про надра? Ну, ми не бачили ще деталі цієї угоди про надра. Вона може бути як грабіжницькою щодо України, так і насправді давати нам чималі переваги. Там, але диявол завжди буде ховатися в деталях. І я насправді не схильний вважати, що вона буде надзвичайно хорошою для українського народу. Хоча тут потрібно ще розуміти, а що ж є хорошим? Теперішній стан, коли українські надра грабуються так само, в тому числі московською агентурою, в тому числі і глобалістичними корпораціями і олігархами. І я особисто прихильник того, що нам потрібно створювати суверенні фонди, які б на сто відсотків перебували у власності держави і формували співпрацю з різними структурами, в тому числі і з американськими інвесторами. Так, створюючи сприятливі, надзвичайно сприятливі умови для потужних інвесторів, для того, щоб їх запросити сюди. Але мова йде не про тих, хто буде вивозити сировину з України, а мова має йти про тих, хто формуватиме високу додану вартість тут, на території України. Нехай навіть на базі своїх виробничих потужностей, там, маючи повний контрольний пакет і так далі, але сплачуючи податки тут, робочі місця тут і так далі. Так от, ми не знаємо, яку угоду збирався Зеленський підписати. Але судячи із всіх коментарів, із того, що він вилетів туди, то він летів туди, щоб саме підписати цю угоду. Але відбувається оцей скандал, і от в мене питання, а для чого він туди летів? От в мене відповіді ще чіткої немає, але я з точки зору оцієї хронології і отого неодноразового перегляду цього відео, я думаю, що це було в певних сенсах сплановано. Оця якась емоційна гра. І я в цілому сказав би, що зараз на міжнародній арені відбувається величезна гра, і в тій грі ми є ресурсом. Ми, українці, є ресурсом. Причому майже для всіх сторін. І причому для нашої влади, перепрошую, для влади в Україні, для влади Зеленського ми також є ресурсом. Тому що в Зеленського є мета зберегти владу, не, не втратити владу, не втратити свободу, не отримати покарання за чимало речей і так далі. І от якраз в цьому контексті, десь якщо дивитися під таким кутом, розуміючи надзвичайно гостру амбіційність того ж Дональда Трампа, того ж Венса, я розумію, що вони будуть тиснути, і тиснути вони будуть добрячі, інструменти в них є. І сигнал стосовно допомоги Україні, стосовно призупинення цієї допомоги, це перша ластівка. Потім може відбутися справжнє призупинення, можливо, навіть вже протягом доби, грубо кажучи, це може відбутися.
Володимир Зеленський буде кричати, можливо, що от ви подивіться, це все через те, що я захищав там нашу позицію і так далі. Проте я не вірю, чесно кажучи, що Володимир Зеленський захищав наші інтереси, там, не знаю, в надрах, в національному багатстві, тому що саме зелені слуги неукраїнського народу разом з Порошенком і разом з Пінчуківським голосом проголосували за розпродаж української землі і надр. Під час, і це відбувалося під час карантину вночі, коли ми навіть не могли виходити на протести. І розпродаж України триває повним ходом під час війни, тому його точно не цікавлять наші інтереси. Проте я підозрюю, що в адміністрації Білого дому є ще різні методи впливу, не тільки стосовно призупинення залишків тієї допомоги, які ще залишилися, а й стосовно, до прикладу, точного аудиту того, а що було передано, а по яким цінам було передано, а хто узгоджував ті списки, хто з американського боку, хто з українського боку, а хто і на які рахунки виводив гроші з України. А чи немає в числі виведених грошей з України, до прикладу, чогось, що було, грубо кажучи, змародерено з допомоги, в тому числі американських платників податків? Проблема ключова для нас, для українців, буде полягати в тому, що якщо навіть зараз розпочне Трамп і компанія закручувати в бараній ріг Зеленського, Єрмака і йому подібних, то проблема в тому, що нас будуть закручувати разом з ними. І це справді величезна проблема. І отут ми впремося в таку дуже цікаву річ. Я неодноразово з, із нашою діаспорою, і не тільки, мав такі цікаві діалоги стосовно того, що от, ну, Зеленський – це ж не український народ, це ж він презентує там якусь частину, яка знаходиться при владі, знову ж таки, громадян України, а не українців, це важливо розуміти. А ми ж то українці, це ж ми, і це ті якраз, хто зупинив московський бліцкриг там, і так далі, і так далі. І воно з одного боку правда, з іншого боку, в того ж Трампа і компанії виникає запитання. Українці, якщо ви такі класні, то як може виходити так, що вами керує хтось із розряду Зеленського? Хороше запитання. А є чим крити це запитання? Так, можна розповідати про політтехнології, дійсно, ці політичні шахраї найвищого рівня, вони якби працюють, одурюють нас з іншого боку, чи немає вини на нас, що ми дозволяємо себе дурити. Ну, але це не тема сьогоднішнього ефіру. Ось такий мій коментар.
Те, що відбулося в овальному кабінеті, має насправді дуже-дуже довгострокові наслідки не тільки для України, по суті, а для всієї геополітики. І, <laughs> знаєте, це якась іронія долі, що люди з розряду Зеленського вирішують такі речі в масштабах всього світу. Без перебільшення. Це дійсно це якась іронія долі і навіть почуття гумору певне є. Підозрюю, що це почуття гумору в кінці кінців дуже саркастично над Зеленським посміється. Але це буде потім. А зараз Зеленський думає, що він тримає чи то Бога, чи то чорта за бороду. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, <clears throat> підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Україна як самостійний суб'єкт потрібна тільки українцям. Тільки для самих себе і для представників нашого народу ми не будемо ресурсом, ми не будемо сировиною. Ми навіть не, ну, по суті, ніякі не суб'єкти зараз. Об'єкти, в кращому випадку, в чужій геополітичній грі. І це величезна проблема. Ми, подібно до барону Мюнхгаузену, повинні самі себе за волосся витягнути з болота. Ось такий мій завершальний коментар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.